Тоді, коли людина починає доторкатись до цього, до те, що називається сили темряви, людині обов'язково прийде час, коли потрібно буде розплачуватись з дияволом за те, що колись він надав ту чи іншу послугу. Це може бути навіть той фільм, може бути якась езотерика, нумерологія, але сатана обов'язково попросить плату, і вона буде немалою. Коли я був ще шкільного віку, і це прийшов час, коли ми вже почали, ми перейшли в старші класи, старшої школи. Школа була велика і втворювались багато різних класів, гуманітарні, математичні, різні, різні, різні. Я був в математичному класі, і ось в нас в тому класі, який новий сформувався, це був особливий клас, тому що всього було дев'ять класів паралелі, по тридцять чоловік, велика школа. І оцей математичний клас, він був такий клас, який рахувався для обдарованих дітей. Він не виділявся хорошою поведінкою, але виділявся тим, що ті, хто там вчились, це були в більшості свої відмінники. А серед нас був один хлопчина, з яким я познайомився тільки тоді, коли потрапив в цей клас. Його звали Олег, молодий чоловік, який супер обдарований. Якщо хтось був відмінником, отримував чудові оцінки, але ми розуміли, що ну, ця людина, там, ця дитина, наш однокласник, він не стільки обдарований, скільки може оцінки випросити або якось їх заробити, то коли мова йшла про Олега, всі розуміли, що цей чоловік, цей хлопчина, цей чолов'яга, ну, він дуже унікальний. Він займав перші місця в обласних олімпіадах по фізиці, математиці. Це був, ну, такий робот, дуже цікавий, дуже обдарований і спортивний. І дивлячись на нього, складно було сказати, що він якийсь не такий, як всі, окрім одного. Він носив певну зачіску, специфічну, унікальну, і слухав музику. Його тип молоді називався емо. Можливо, ви знайомі. В моєму класі були так само інші неформали, як ми їх називали, такі як готи і інша молодь. Я говорив, що клас не виділявся якоюсь особливою гарною поведінкою, виділявся обдарованістю.
І от були дівчата, емо, які одягались в чорне, фарбувались, фарбували волосся, нігті, губи, очі. Вони ходили в чорному одязі, в чорних ботинках. Вночі вони ходили на кладовища, і дуже часто мене запрошували на такі зустрічі, знаючи, що я віруючий. Вони говорили, назвали себе сатанистами, і не один раз запрошували мене відвідати з ними кладовища. Були певні місця в нас за містом, які всі знали, що там збираються неформали, збираються сатанисти і проводять там на кладовищі час. Це було місце, яке в нас називалось Труба, воно такий підземна така місцевість. Я дружив з цими молодими людьми, тому що вони глибоко мислили. Глибоко мислили. Вони не були такими, якими назвеш їх нерозумними. Дуже розумні, дуже освічені. З ними завжди було про що поговорити і поговорити на тему Бога. Але завжди я їх застерігав, хлопці, дівчата, друзі, будьте дуже обережні з тим, тому що насправді це інша картина, ніж ви собі уявляєте. Словом, балувались наші такі друзі, однокласники, в різних класах були такі люди, і вони балувались до того моменту, до якогось одного, поки один з них не закінчив життя самогубством. Тому що самогубство – це те, до чого насправді сатана приводить людину тоді, коли вона захоплюється чимось подібним. Думки про самогубство їх навіює явно не Бог, але ворог людини, тому що хоче погубити цю людину. Одного разу ми з Олегом, син, про якого я розповідав, обдарованим хлопчиною, бігли разом крос. Це була така собі довга дистанція, звичайний крос в школі. Ми бігли з Олегом в парі, і ось він був в той день такий дуже задумчивий. Я кажу: Олег, з тобою все добре? Він каже, да, там все в порядку, але в якийсь момент він, ми з ним в парі бігли, він просто залишає крос, залишає цю дистанцію, круг, і йде собі додому. Я кажу: Олег, ти куди? В нас ще уроки після цього. І він говорить: Віктор, все добре, не переживай, я, я пішов. І він пішов додому. І ось там вдома він, як стало відомо потім, посварився з мамою, пішов в сусідній мікрорайон, піднявся на дев'ятий поверх. І під музику, яку він так любив, від якої божеволів, він викинувся з дев'ятого поверху.
І от тоді, коли вся школа дізналася, що сталося, це був одинадцятий клас, за місяць до випуску. В той момент настала повна тиша, так відчувалось. І навіть всі ті, хто ходили на кладовища, всі ті, хто займались отакими нехорошими речами, вони на якийсь момент перестали говорити про це, думати про це, тому що загалом навіть ідея була в тому, щоб красиво померти серед цієї молоді. І ось коли загинув перший, всі, всі замовкли. Всього-навсього музика. Те, що робило Олега не собою. Коли він її слухав, він просто ставав іншим. Загалом, яка може бути... Є одна важлива річ. Біблія говорить, що не існує території, яка може назватись територія нейтральна. Є Божа територія, так? Є люди, котрі на Божій стороні, є люди, котрі на стороні диявола. І от цікаво, що Біблія не говорить, що є якась нейтральна територія, де ти можеш перебувати і в цілому в ній залишатись. Біблія каже, ні, ти або на Божій стороні, або ти на іншій стороні. Чогось нейтрального бути не може. І прийде час, коли насправді сатана просить плату за ті послуги, задоволення, які він надає. Насправді люди, котрі починають лише займатись, поглинати в комп'ютерні ігри, слухати музику, яка, ти розумієш, що це не хороша музика. Варто подивитись на тих, хто виконує цю музику, і подивитись на їхню біографію, зовнішність. Ті люди, котрі починають займатися ворожбитством, чомусь таким викликанням духів, таким доторканням до чогось потойбічного. Люди ці стають зазвичай нервові, просто в звичайному житті.
А, легко виходять з себе, часто критикують, всім незадоволені. Це лише прояви того, що сатана робить з цими людьми. Лише легкі прояви. Але насправді все це дуже і дуже серйозно. Є одна така цікава річ, і навіть не одна. Біблія називає, що тоді, коли ті люди, котрі починають займатися подібними речами, доторкаються до того, що не є Божим. Займатися спіритизмом, ворожбитством, таким іншим, то прокляття на таких людей сягає до четвертого покоління. Це важливо. Бог благословляє тих, хто є Божі люди, але ті люди, котрі починають займатися тим, що створено сатаною, прокляття сягає до четвертого покоління. Одного разу, коли <clears throat> я був ще молодим чоловіком, який тільки починав своє служіння, був ще неодруженим і служив в одній церкві, котра доволі далеко знаходилась від місця, де я проживав, зазвичай від Києва, то одного разу в третій ночі я отримав дзвінок. Дзвонила одна сестра, котра ходила до церкви зазвичай. Можна трошечки зменшити тепло в залі, якщо можна. В три ночі я отримав дзвінок від одної сестри. Коли я подивився, <laughs> котра година, я здивувався, чому вона дзвонить в такий час. Але я підняв трубку, і от тоді, коли я почув голос Валентини, я дуже здивувався і не знав, що чекати, як реагувати насправді на це. Валя говорила дуже незвиклим голосом. Зазвичай це була жінка, яка була весела, позитивна. Часом можна було помітити на ній такий, якусь таку тінь критики, невдоволення. Часом можна було це помітити. Але зазвичай це була звичайна жінка, нічого особливого. І ось Валя телефонує вночі і говорить таким хриплим, не своїм голосом: «Пасторе, пасторе, він мене хоче задушити».
Хто він, я розумів. Каже, будь ласка, прийдіть до мене, допоможіть. Я розумів, що Валя жила одна в домі, що всі її домашні на той момент вони були десь або на навчанні, або відряджені, і в той момент вона знаходилась одна. І от дзвонить серед ночі ця жінка і каже, пастор, прийдіть до мене, допоможіть, тому що він мене хоче задушити. Я розумів, що сам я не піду туди до неї додому, хоч це було невеличке містечко, я розумів, що пішки навіть туди йти, це не така велика відстань. Я зателефонував до іншої сестри, котра була керівником місійного відділу церкви, одна з лідерів. Дзвоню три ночі, говорю, Світлана, доброї ночі, ідемо на відвідування. Ми часто відвідували людей, часто були на місійних подорожах, і це той момент, коли я дзвоню, кажу, Світлана, ти спиш? А вона така, якби ти бачив, пастор, третя ночі, сплю, ти знаєш, здивую тебе, сплю. Я кажу, ну все, вставай, ідемо відвідувати людей. Якби ми часто і так це робили. Вона така, ха-ха, кого? Я кажу, йдемо туди, в той дім. Каже, чому? Я кажу, зустрінемося, я тобі розповім. І ось коли ми зустрілись, вже було десь три тридцять, тобто пів четвертого ранку, ночі, як то сказати. Я кажу, Світлана, справа ось така, ми помолились. Ми розуміли, що зараз, коли зайдемо в той дім, це територія, де панує диявол. Ми цього не знали раніше, були там не один раз. Але зараз, коли ми розуміємо, що там відбувається, ми розуміли, що зараз потрібна Божа присутність як ніколи. Ми помолилися, і коли зайшли в будинок, сиділа ця молода жінка, молода жінка. Відчуття, наче вона була побита, помучена, наче вона в карцері була, була зо три роки, її не впізнати. Вона сидить з похмурим обличчям, на якому взагалі немає життя. Ми підійшли, почали спілкуватись з нею. І я розумів, що вона в церкві вже довгий час. Інша сторона, що не може прийти той, хто є ворогом людським, і душити людину просто так, тому що когось обрав і буде душити. Це означає, що в, яко, в якийсь час ця людина дала місце дияволу в своєму житті. І це місце дияволу може бути через фільми, через заняття спіритизмом, через заняття чимось таким непотойбічним, ворожбитством, будь-чим, що, через що сатана може впливати. І от коли ми говоримо, кажу, Валю, добре, я знаю тебе давно, пастором в цій церкві давно, а ну розкажи мені, будь ласка, Ти цим коли-небудь займалась якимось ворожбитством чи чимось таким подібним? І вона призналась, що трошечки просто балувалась, знайомилась, цікавилась. Я кажу, добре, чи є в твоєму домі якісь речі з цим пов'язані? Через що ти цим займалась? Яким чином? Вона говорить, є. Добре, а де ти взяла ці речі? А моя бабуся цим займалась. І всього-навсього бабуся колись цим займалась, але її внучка тепер має страшні наслідки. Що внучка просто вирішила поцікавитись тим. Можливо, бабуся щось показувала, пояснювала, вчила, але тепер жінка ця чуть не померла. Прокляття і наслідки отаких речей вони можуть сягати поколінь. Тому наскільки важливо бути обережним, уважним з цими речами. Одного разу мені зателефонував чоловік, який просто був, він, який був чоловіком жінки, яка приходить до церкви. Він зателефонував і каже: пасторе, біда. Він ніколи не приходив до церкви, був зовсім далекий до церкви. Він каже: пасторе, біда. І він розповів, що з жінкою сталося. І коли я вже зустрівся з нею, вона говорить: пасторе, я розумію, що я одержима. Я не буду говорити в деталі, що чим, але сьогодні можу привести з особистого досвіду багато історій, коли люди насправді мають страшні наслідки того, коли починають займатися подібними речами, ворожбитством і тому подібним. Тому що сатана, він не залишає просто так таких людей. Не залишає просто так. Боротьба, насправді, вона дуже і дуже велика. Лише вдумайтесь, якби ми сьогодні бачили невидимий світ, Бачили ангелів Божих, котрі борються за нас. З іншого боку, якби ми бачили всі темні сили, котрі так само борються за життя людини, за вибір, який ми будемо приймати в житті своєму, якби ми бачили цей невидимий світ, то насправді до цієї великої боротьби і до своїх рішень ми б ставилися насправді набагато би серйозніше. Набагато би серйозніше. Це би спонукало нас, можливо, хвататись за Бога всіма своїми силами. Сьогодні що хочу сказати нам? Якщо ненароком хтось став на ту дорогу, яку я розумію, що те, чим я займаюсь, це може бути щось навіть безобідне, якась музика чи перегляд фільмів, які я розумію, але вони не ті фільми, які збудовують. Це може бути навіть порнографія, може бути щось в цьому роді. Якщо я розумію, що я стою на якійсь такій дорозі, яка точно не веде мене до Бога, а навпаки відділяє, якщо я розумію, що я чимось почав захоплюватись таким, що, що робить мій характер дратівливим, що я стаю сварливим, що я починаю критикувати дуже багато і постійно, це тільки ознака того, що щось в моєму житті не так. І якщо я раптом розумію, і дай Бог, щоб я розумів, що я є на якомусь гачку, або просто є те, що відділяє мене від Бога. Є час, щоб зупинитись, час, щоб переаналізувати. Тому що добра новина є. І Ісус Христос показав не один раз, багато разів, тоді, коли виганяв бісів з людей, виганяв, допомагав одержимим, одержимим. Чи сьогодні Бог може продовжувати робити такі речі? Може. Чи може Христос сьогодні продовжувати допомагати таким людям, звільняти від залежностей? Може. Чи легко це так і просто? Ні. Тому що це велика боротьба. І за кожного, кожну душу сьогодні бореться і Бог, і сатана. Важливий крок тоді, коли я хочу звільнитись від чогось подібного, це мати відверту розмову з Богом. Дуже щиро, дуже відкрито, дуже чесно. Сказати: Господи, Є ось це і це, яке шкодить мені. Шкодить моєму духовному здоров'ю, шкодить моєму фізичному здоров'ю, шкодить моїй сім'ї. Є ось те чи інше, яке шкодить мені. Прошу, допоможи звільнитись від того. Прошу, Господи, щоб Ти допоміг і Ти переміг в моєму серці. Добра новина в тому, що Бог може допомагати. Є одне місце Святого Писання, яке обов'язково варто прочитати. Це Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ. одинадцятий розділ, двадцять четвертий по двадцять шостий вірш. Ісус привів приклад одну історію, <clears throat> яка важлива сьогодні для нас. Прочитаємо. Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш. Ми побачимо на екрані. Луки одинадцять, двадцять чотири. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями. Тобто, чи може дух нечистий вийти з людини і Бог звільнив людину? Чи може бути? Може. Так от, коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою і не знаходить, тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним, прибраним. Хто наводить цей порядок в домі, що дім серця мається на увазі, стає прибраним, заметеним? Хто може навести цей порядок? Хто?
Тільки Бог.
Тільки Бог. Так от, коли повертається оцей дух нечистий і бачить дім заметеним, прибраним, тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там, і стане останній тій людині гіршим від попереднього. Питання сьогодні для нас: чому Ісус привів оцю історію, де біс оцей може повернутись до людини і знову поселитись? По якій причині? Що дає можливість, право поселитись там?
Сама людина, мабуть.
Сама людина, окей.
Бог там не живе.
Дім цей пустий, він прибраний, Бог навів порядок в цьому домі, все добре. Вигнав всіх нечистих, навів порядок. Але якщо людина не запустила в своє серце Христа, якщо Бог не поселився в цьому серці, не наповнив цей дім, то наслідок може бути гіршим, аніж був до цього. Сьогодні я хотів просто звернути ще раз нашу увагу на те, що велика боротьба, вона все ще реальна. Що сьогодні на цій землі за душу, за спасіння або за смерть. Бог сьогодні бореться за спасіння моє. Сатана сьогодні хоче моєї погибелі. Бог сьогодні дав багато можливостей для того, щоб я обирав правильний шлях. Бог сьогодні відкрив Біблію, що є правильним шляхом. І слідуючи Божим принципам, я можу мати спасіння. Сатана сьогодні розставив інші багато різних капканів, щоб людина могла потрапити в цю пастку. Тому сьогодні ми живемо в час, коли постійно робимо вибір один або інший. Життя з Богом – це життя переваги. Людина, котра обирає сторону Бога, буде переможцем в цьому житті і буде мати спасіння у вічності. Той, хто сьогодні стоїть на двох стільчиках, або ж захоплюється чимось тим, що розуміє, шкодить мені, моєму духовному життю, моєму спасінню, сім'ї, може мати інші наслідки. Сьогодні моє побажання, аби ми розуміли, зважали на те, що сьогодні велика боротьба, вона продовжується. І кожен мій вибір, він має свої наслідки, або хороші, або страшні. Бажаю сьогодні обирати добро, міцно триматись за Бога, котрий продовжує боротьбу за моє серце. І нехай прийде час, коли ми будемо переглядати наше життя земне на цій землі, переглядати, переглядати вже в вічності і розуміти, що в тих і тих моментах Бог боровся за моє серце.
І якщо ми будемо в вічності, це буде значити, що Бог переміг. Бажаю сьогодні перемог разом з Богом. Бажаю, щоб ми наповнювали наше серце присутністю Божою. І одне місце, яке хотів прочитати, бо так назвав свою проповідь. Вона міститься, цей вірш міститься на обкладинці ось в ваших бюлетнях. І це послання до Єфесян, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Написано так. Місця дияволові не давайте. Місця дияволові не давайте. Боротьба продовжується. Нехай сьогодні перемагає Бог у твоєму серці. Хочу про це молитися, запрошую піднятися. Боже великий святий,